Прийміть сьогодні найтепліші привітання з цим сьогоднішнім великим днем, Днем Христового Воскресіння. Оці слова Христос Воскрес несуть в собі радість і Божу любов, несуть в собі звістку про силу Господнього Духу, з яким Господь переміг смерть, воскреснувши до нового життя. Ці слова несуть вістку про безперервність життя, про перемогу добра над злом, про торжество світла над темрявою. Сьогодні ця Божа благодать наповнює кожного з нас. І радість від сьогоднішнього свята наповнює серця, серця наші, серця кожного християнина, дає нам нові сили, зміцнює нашу віру. Бо Господь, власне, є саме життя. І ми, живучи згідно з Його заповідями, не загубимося в дорозі, в дорозі, в якій шукаємо шлях до миру, шлях до спокою, шлях до успіху і перемог. І нехай Господь допомагає нам у цих добрих справах, які ми починаємо. Хай Господь допомагає нам в нашому житті пізнати Його любов, Його доброту, Його е, ті різні Божі дари, з якими ми живемо і в яких ми перебуваємо. Щиро бажаю вам радісного Христового Воскресіння, радісного Великодня і смачної Пасхи. Нехай Господь благословить, оберігає всіх вас, здоров'я вам, щастя, Божого благословення на многії і благії літа.
Вітаю сьогодні всіх, хто є в цьому храмі, хто з певних поважних причин є відсутній, десь є далеко на заробітках чи у війську. Вітаю тих, які лежать в немочах і не можуть бути присутні сьогодні на цій величавій святій літургії. Вітаю всіх гостей, які приїхали чи відвідати свою родину, чи приїхати до своїх батьків і принести їм оцю радість, радість спілкування. Вітаю всіх жертводавців, які на протязі цілого року жертвували на цей наш Божий храм. Зокрема, і сьогодні є жертва двісті гривень від Боднар Марії Іванівни на перекриття купола. Нехай Господь огортає всіх вас своєю любов'ю, своєю добротою, всилаючи ваші серця радість і спокій, мир і Боже благословення нехай наповнює ваше життя на многії і благії літа. Вітаю також і братство, сестринство цього храму, вітаю і хористів. Хай Господь благословить вас, ваші сім'ї, родини, здоров'я, щастя і всіх ласк від Господа на многії і благії літа.
Розклад богослуження вже в понеділок. Свята літургія відбудеться, буде починатися пів дев'ятої. Після літургії буде обхід навколо цвинтаря. Ось. Далі буде похорон. Е, якщо